Момент початку повномасштабного вторгнення я був в місті Маріуполь. Ти просто виживаєш ради того, щоб вбити більше. Все. 22-й рік, 23 березня, я виконував завдання моїм побратимам піти та спалити танк. Просто приход в під'їзд, отак от з танка, бах! Думаю, так, ладно, заползу зараз в підвал, там уже, типу, копита і відкину нормально, хоча б в комфорті. Десь біля 2 тижнів на заводі «Азовсталь», і потім мене гвинтокрилами евакуювали. 90 кілометрів гвинтокрили летіли по ворожій землі, там, де нема ніякого панування в небі. Я летів, і це було як зоряні війни, постійні бластери. Ну, по нами постійно стріляли, типу. І ось той момент, що нам вдалося пролетіти, це дякую пілотам і дякую удачі. Лежав, дивився в ілюмінатор, мріяв о том, що приїду додому, побачу мати, типу, і от просто була на це надія. Ось так.